Битва лаунчпадів Crodo проти Starter Xyz. А на зв'язку містер Атлант і ви на каналі Містер Атлант Геймс. Усім привіт, друзі! Перш ніж почати, хочу подякувати своїй найкращій аудиторії, котра мотивує своєю підтримкою знімати відео та писати статті. У цьому випуску ми продовжуємо вашу улюблену рубрику, а саме будемо говорити про конкурентів Crodo. І сьогодні це Starter Xyz. Ми розберемо особливості, відмінності, нюанси від Crodo. Ми починаємо. Starter Xyz – провідний стартовий стартовий майданчик ай ді о, інкубатор та мережа інвесторів. Зібравши понад сорок п'ять мільйонів доларів США в початкових приватних і публічних раундах для е, більше, більше шістдесяти проєктів у кількох блокчейнах. Ми допомагаємо об'єднати винахідників та інвесторів, щоб відтворити нове майбутнє. Що таке Starter? Starter – це провідна панель запуску ай ді о, інкубатор і мережа інвесторів для Polygon, Ethereum, Fantom, Avalanche і Binance Smart Chain. Проблеми попереднього рішення. Початково децентралізовані пропозиції або ай ді о пов'язані з безліччю непотрібних ризиків як для розробників, так і для інвесторів. Оскільки повністю, оскільки постійно з'являються нові токени, інвесторам може бути майже неможливо відрізнити дорогоцінні камені від шахрайства, а законами розробникам виділити з поміж інших. Розробники, які хочуть запустити новий проект, стикаються із складними завданнями створення чесної передпродажної пропозиції, залучення інвесторів, які підтримують їхнє бачення, а потім забезпечення ліквідності свого токена. Інвестори, діючи поодинці, повинні розібратися з, в переповненому ландшафті проєктів і створити власні показники для оцінки передпродажів. Початок рішення. А, у дусі децентралізації Staker, Starker, Starter, пробачте, забезпечує екосистему, яка дає змогу спільні, спільноті власників токенів Start забезпечити чесний запуск нових проєктів для розробників. За допомогою простої форми розробники можуть надіслати свої ай ді о спільноті Starter, щоб вони ознайомилися з проєктом і умовами попереднього продажу. Токен Start винагороджує власників, які ставлять свої токени на Starter, дозволяючи їм голосувати за проекти, запущені на платформі, і брати участь у схваленні пулах попереднього продажу, одночасно заробляючи бі ен бі за весь час. Окей, друзі, давайте порівняємо. Порівняємо Starter і Crodo. Давайте перейдемо до нашого улюбленого проекту Crodo. А розпочнемо я, розпочну я із е, того, що Crodo має дуже потужну систему відбору проектів на свої ай ді о. Вони відшуковують саме ті проекти, які виконують усі завдання по термінах і мають чіткий план майбутньої роботи. Таким чином, більшість проектів відразу, відразу відсіються, а виходитимуть проекти лише найкращі. Особисто я не сумніваюсь у тих проектах, які виходитимуть на платформі ай ді о Crodo. Підсумок. Starter – це ай ді о-платформа, котра є власне непоганою, але й однозначно є куди рости. А в свою чергу Crodo впорається зі всіма мінусами усіх ай ді о-платформ, а саме сповіщенням про початок подій, переповненістю серверів під час продаж і також безліччю безліччю інших моментів. Мій вибір – це підтримувати Crodo у подальшому всіма можливими і неможливими методами. Я впевнений, що цей проект стане топ однією ай ді о-платформою.